Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Який ворожий аеродром вразили українські бійці та скільки зібрали на підтримку Зе Ес У за час благодійного турніру в громаді? Мої вітання, це Марія Канцелярист. Далі про головне.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Сили оборони України вразили ворожий аеродром в Республіці Адигея. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Зокрема, під удар потрапив склад боєприпасів, який розташований на території військового об'єкта. Україна оцінила термінові потреби від партнерів на відновлення інфраструктури у п'ять мільярдів доларів. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр із відновлення, міністр розвитку громад і територій України Олексій Кулеба.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. На автодорозі М десять Львів Краковець поблизу Івано-Франкового сталося Де Те Пе за участю трьох транспортних засобів. Відомо, що легковий автомобіль зіштовхнувся із позашляховиком і бензовозом. Прес-служба екстреної меддопомоги повідомила, що постраждав одинадцятирічний хлопець і сорокасемирічний чоловік. У міськраді відбулось засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Йшлося про опалювальний сезон, в тому числі за непередбачених умов. А ще говорили про стан готовності захисних споруд. Присутні працювали і над аналізом пожеж і станом перевірки вуличних гідрантів. На Яворівщині під час руху загорівся автомобіль ВАЗ шістдесятивосьмирічного водія в селі Берегове. Займання ліквідували вогнеборці місцевої пожежної команди та відділення Судової вишні. До ліквідації залучали чотирьох рятувальників і дві одиниці спецтехніки. У Новояворівській школі мистецтв привітали хор старших класів «Весняночка». Він став лауреатом першої премії міжнародного конкурсу мистецтв «Воля». У закладі розповіли, що керівницею колективу є Марія Фаріон, а концертмейстеркою Ірина Кузьо.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Днями в Новояворівську відбувся благодійний футбольний турнір пам'яті Ігоря Кудлятовича на підтримку Зе Ес У. Його учасниками стали сім команд із гравців тридцять плюс. За час заходу зібрали сімнадцять тисяч чотириста п'ятдесят гривень. Їх передадуть на придбання матеріалу для маскувальних сіток. Детальні результати є в наших соцмережах.
У Новояворівську привітали з черговими успіхами вихованців клубу «Січовик» на турнірі Ліги юнацького боксу. Нагадаємо, днями у Львові фінішував четвертий етап цієї ліги серед юнаків і дівчат десятого-тринадцятого років народження. Участь у змаганнях взяли вихованці тренера Василя Калітовського. Вони вибороли одне золото, одне срібло та одну бронзу. І про погоду в п'ятницю в області мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень до плюс чотирнадцяти градусів, уночі сім. Вітер два-п'ять метрів на секунду. Уночі помірні, вранці та вдень значні дощі, подекуди грози. Тепер ви в курсі основного. Не забувайте підписуватись на ютуб-канал Yantarne.FM, щоб не пропустити там щоденні підсумки новин.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.